Як зареєструвати бізнес у штаті Вайомінг? Скільки це коштує? Чому саме цей штат так популярний серед підприємців? Які строки реєстрації та особливості? І чи можна зробити це самостійно або краще звернутися до професіоналів? Привіт! Ви на каналі Business UIQ, і сьогодні ми детально розглянемо процес реєстрації компанії у Вайомінгу, одному з найзручніших штатів для бізнесу в США. Ми розкажемо про два варіанти: як зареєструвати LLC самостійно, сплативши лише державний збір у розмірі $102, або як це зробити з нашою допомогою, де ціна стартує від $700. Розглянемо переваги, ключові кроки і все, що вам потрібно знати для старту. Залишайтеся з нами.
Чому варто реєструвати LLC у Вайомінгу? Вайомінг вже багато років є одним із найпривабливіших штатів для реєстрації бізнесу. Давайте розберемося, чому саме.
Перше – відсутність податку на прибуток штату. Уявіть, ви ведете бізнес, і весь прибуток, який заробляє ваша компанія, залишається у вас, адже у Вайомінгу немає податку на прибуток. Ні для фізичних осіб, ні для компаній. Це реальна економія, яка дозволяє зосередитися на розвитку бізнесу. Вам не доведеться віддавати частину своїх доходів штату, як це відбувається у багатьох інших місцях. Друге – захист ваших особистих активів. Реєструючи LLC, ви створюєте окрему юридичну особу, яка відокремлює ваші особисті активи від бізнесу. Що це означає? Наприклад, якщо ваш бізнес матиме борги або судові позови, ваші особисті заощадження, нерухомість та інше майно залишаться в безпеці. Це величезний плюс для підприємців, які хочуть мінімізувати ризики. Третє – простота реєстрації та управління. Реєстрація LLC у Вайомінгу – це нескладний і недовгий процес. Штат відомий своєю дружністю до бізнесу. Менше бюрократії, прості вимоги до звітності та легкість у дотриманні правил. Навіть подача документів тут максимально спрощена. Ви заощаджуєте час, який можете використати на розвиток своєї компанії. Четверте – низька вартість реєстрації. Якщо ви вирішите зареєструвати LLC самостійно, вам потрібно буде сплатити лише $102 США як державний збір. Але якщо у вас немає часу чи бажання розбиратися з документами, наша компанія Business UIQ може все зробити за вас. Вартість стартує від $700, і ми беремо на себе весь процес. П'яте. Проста податкова звітність як перевага штату. Вайомінг відомий тим, що тут мінімум бюрократичних перешкод для бізнесу. Податкова звітність проста і зрозуміла навіть для тих, хто лише починає вести бізнес у США.
Якщо ви хочете зосередитися на своїй справі, а не на заповненні складних документів, це ще один вагомий аргумент на користь Вайомінгу. Як бачите, цей штат пропонує чудові умови для бізнесу: вигідні податки, захист активів, простоту управління та реєстрації. І якщо ви хочете зробити цей процес максимально легким для себе, наша команда Business UIQ готова вам допомогти. Як зареєструвати LLC у Вайомінгу? 6 простих кроків. Реєстрація LLC у Вайомінгу – це не так складно, як здається. Зараз я розповім, як це зробити крок за кроком. Ви дізнаєтеся всі деталі, і навіть якщо вирішите зробити це самостійно, у вас усе вийде. А якщо захочете спростити процес, ми можемо допомогти. Крок перший. Виберіть унікальну назву для вашої компанії. Назва – це перший крок до створення вашого бізнесу. Вона має бути унікальною, тобто такою, якої ще немає в реєстрі компаній штату Вайомінг. Як це перевірити? Є багато інструментів-генераторів, які допоможуть придумати назву, а також сервіси для перевірки доступності. Ми додамо посилання на такі сервіси в описі до цього відео.
Окрім унікальності, назва має відповідати вимогам штату. Наприклад, у ній обов'язково має бути слово LLC або Limited Liability Company. Це вказує на те, що ваша компанія є товариством з обмеженою відповідальністю.
Крок другий. Вкажіть офіційну юридичну адресу. Усі LLC у Вайомінгу повинні мати офіційну адресу. Це може бути фізичний офіс, ваш будинок, якщо ви працюєте з дому, або інша адреса. Головне, щоб це була реальна, існуюча фізична адреса, а не просто поштовий ящик.
Якщо ви реєструєте компанію через Business UIQ, юридична адреса вже входить у вартість наших послуг і надається на один рік. Це дуже зручно, особливо якщо у вас поки що немає офісу у США. Крок третій. Призначте зареєстрованого агента. Це обов'язкова вимога для LLC у Вайомінгу. Зареєстрований агент – це людина або компанія, яка отримує юридичні документи від імені вашої LLC, наприклад, повідомлення про судові позови чи офіційні листи від державних органів.
Якщо ви реєструєте LLC через Business UIQ, послуги зареєстрованого агента включені в наші пакети.
Якщо ви хочете зробити це самостійно, потрібно знайти агента, який відповідає вимогам штату. Наприклад, можна скористатися сервісом Registered Agents Inc., посилання буде в описі до цього відео.
Зверніть увагу, агент повинен бути доступним за своєю адресою в робочий час, тому це відповідальна роль.
Крок четвертий. Подайте устав організації Articles of Organization. Це головний документ, який офіційно реєструє вашу компанію у штаті. У ньому зазначається
назва та адреса вашої LLC, інформація про зареєстрованого агента, мета вашого бізнесу, строк дії компанії, зазвичай безстроковий, імена та адреси засновників або учасників компанії.
Документи можна подати самостійно, онлайн або поштою. Державний збір становить 102 долари США, а процес займає до 3 тижнів. Або через нас, ми подамо документи за вас. Вартість стартує від 700 доларів США за стандартну реєстрацію до 3 тижнів, або 1000 доларів за прискорену реєстрацію за один робочий день.
Крок п'ятий. Отримайте EIN – Employer Identification Number. EIN – це ідентифікаційний номер, який видає податкова служба США IRS. Він потрібен для відкриття банківського рахунку, сплати податків і виплати зарплат. Ви можете отримати EIN самостійно через сайт IRS. Це безкоштовно, але може зайняти до 4 тижнів. Або доручіть це нам, ми оформимо EIN за вас. Вартість послуги становить 100 доларів США окремо або входить у вартість реєстрації в тарифі за 1000 доларів. Крок шостий. Створіть операційну угоду Operating Agreement. Це внутрішній документ, який регулює правила роботи вашої LLC. Наприклад, як приймаються рішення, як розподіляються прибутки, що робити, якщо один із учасників вирішить вийти з компанії.
Хоча у Вайомінгу цей документ не є обов'язковим, ми настійно рекомендуємо його мати, особливо якщо у вас декілька засновників. У пакеті за 700 доларів це базовий пакет для реєстрації компанії за 3 тижні. Операційна угода коштує додатково 100 доларів США.
У пакеті за 1000 доларів це пакет максимальний з терміном реєстрації за один робочий день. Угода включена у вартість. Ці шість кроків дозволяють зареєструвати LLC у Вайомінгу швидко та без зайвих проблем. Якщо ви хочете зробити це самостійно, ми додамо всі необхідні посилання в описі до відео. А якщо хочете заощадити час і нерви, ми у Business UIQ готові зробити все за вас. Що далі? Щорічний звіт. Отже, ви зареєстрували LLC у Вайомінгу, але це лише початок. Однією з основних вимог штату є подання щорічного звіту. І тут багато хто запитує, що це за звіт і чи складно його подати. Давайте розберемося.
Щорічний звіт – це офіційний документ, який підтверджує, що ваша компанія продовжує працювати. У ньому вказується базова інформація про вашу LLC, назва, адреса, імена учасників або менеджерів, а також деякі фінансові дані.
Чому це важливо? Цей звіт дозволяє штату підтримувати актуальність інформації про вашу компанію. Якщо ви не подасте звіт вчасно, вашу LLC можуть закрити, і це створить додаткові проблеми для бізнесу. Тож краще зробити все вчасно і без зайвих переживань.
Як подати щорічний звіт? Ви можете зробити це двома способами. Самостійно. Якщо ви хочете заощадити, це нескладно. Вартість подання звіту становить $62 США. Ви можете подати його онлайн через сайт секретаря штату Вайомінг. Усе, що вам потрібно, це заповнити кілька полів і оплатити збір. Це займе у вас близько 10-15 хвилин, але потрібно ретельно стежити за дедлайнами. Або через нас. Якщо ви не хочете розбиратися з деталями або хвилюєтеся, що можете пропустити терміни, ми можемо зробити все за вас. Наші послуги коштують $150 США, і ми беремо на себе весь процес від заповнення звіту до його подання. Ви просто отримуєте підтвердження, що все зроблено.
Коли подавати звіт? Щорічний звіт потрібно подавати до першого числа місяця, в якому ваша LLC була зареєстрована. Наприклад, якщо ви зареєстрували компанію в червні, звіт слід подати до 1 червня кожного року. Що буде, якщо не подати звіт? Якщо ви пропустите терміни, штат може вважати вашу LLC неактивною. Це означає, що компанія втратить свій юридичний статус і не зможе вести бізнес. Відновлення статусу може бути дорогим і зайняти багато часу, тому краще подбати про це заздалегідь. Наші рекомендації. Якщо у вас є час і бажання розібратися з усім самостійно, подати звіт через сайт секретаря штату цілком реально. Але якщо ви хочете бути впевненими, що все зроблено правильно і без зайвого стресу, довірте це нам. Команда Business UIQ зробить усе швидко, чітко і професійно. Подання щорічного звіту – це ще одна причина, чому важливо співпрацювати з професіоналами, які знають усі нюанси. Залишайте питання в коментарях, і ми з радістю вам допоможемо.
Корисні ресурси для реєстрації LLC у Вайомінгу. Після перегляду цього відео вам можуть знадобитися додаткові матеріали та інструменти, які допоможуть у процесі реєстрації LLC. Ми підготували для вас список корисних ресурсів і сайтів, які зроблять цей процес простішим. Офіційний сайт секретаря штату Вайомінг. Це основний ресурс, де ви можете подати документи для реєстрації вашої LLC, перевірити доступність назви компанії або подати щорічний звіт. Тут ви знайдете всю офіційну інформацію про вимоги до реєстрації. Посилання на цей сайт буде в описі під відео.
Генератори назв компаній. Якщо ви ще не визначилися з назвою для своєї LLC, використовуйте онлайн-генератори. Ці сервіси допоможуть вам знайти унікальну ідею для назви, яка відповідатиме вимогам штату. Ми підготували кілька посилань на популярні генератори, які будуть корисними: ідеї назв на основі ключових слів та перевірка унікальності назви. Список цих ресурсів ви знайдете в описі. Сервіси для пошуку зареєстрованих агентів. Якщо ви вирішили самостійно знайти зареєстрованого агента, є спеціалізовані сервіси, які допоможуть у цьому. Наприклад, Registered Agents Inc. пропонує зручні рішення для вашої LLC. Ми додамо посилання на цей сервіс і подібні платформи в описі до відео. Ресурси для отримання EIN. Щоб отримати EIN, можна скористатися офіційним сайтом податкової служби США IRS. Ми вкажемо посилання на відповідний розділ, де ви зможете подати заявку на отримання цього номера. Отримання EIN самостійно безкоштовне, але може зайняти до 4 тижнів. Якщо ви хочете спростити цей процес, ми також готові вам допомогти. Строк такий же – до 4 тижнів. Інформація про щорічні звіти. Якщо у вас виникли питання про те, як подавати щорічні звіти, штат Вайомінг пропонує детальні інструкції на своєму сайті. Ми додамо пряме посилання, щоб ви могли ознайомитися з цією інформацією. Інформація про операційні угоди. Операційна угода не є обов'язковою у Вайомінгу, але ми завжди рекомендуємо її мати. Якщо ви хочете створити угоду самостійно, в описі буде посилання на приклади шаблонів і ресурси, які допоможуть вам зрозуміти її структуру. Інші корисні ресурси для бізнесу у Вайомінгу. Ми також додамо посилання на додаткові ресурси, які можуть стати в пригоді для вашого бізнесу. Департамент праці штату Вайомінг, Department of Workforce Services, Податковий департамент, Department of Revenue.
Ці інструменти і сайти допоможуть вам зробити весь процес реєстрації LLC простішим і зрозумілішим. Ви отримаєте чітку інструкцію, як заповнювати документи, перевіряти інформацію і дотримуватися вимог штату. Не забудьте заглянути в опис до цього відео, щоб знайти всі необхідні посилання. Якщо у вас виникли питання, пишіть у коментарях, і ми допоможемо знайти рішення. Сподіваюся, цей гайд був для вас не лише корисним, але й надихаючим. Реєстрація LLC у Вайомінгу – це справді перший крок до створення вашого успішного бізнесу. Якщо ви подивилися це відео і думаєте: "Це цікаво, але я не хочу витрачати час і розбиратися в деталях", команда Business UIQ готова допомогти вам на кожному етапі. Ми беремо на себе всю паперову роботу, строки, бюрократію, і ви просто отримуєте готову компанію, щоб одразу розпочати працювати.
Поставте собі запитання, чи готові ви почати свій бізнес уже завтра? Чи хочете ви зекономити свій час і уникнути помилок? Якщо відповідь так, то ми саме ті, хто допоможе вам це зробити легко та професійно. Не забувайте лайкнути це відео, якщо було корисно, підписатися на наш канал, щоб отримати ще більше корисних відео, написати в коментарях ваші запитання або побажання на наступні теми. Можливо, ваше питання стане темою для нового відео. І головне, пам'ятайте, що перший крок до успіху – це дія, а ми допоможемо зробити його впевненим.